Вірний завжди! Клянусь! Клянусь! Служу народу України.
Ти до цього дійшов, да, ти пройшов цю полосу, е, тебе прийняли в сім'ю, е, ти показав, можливо, ну, не мені судити, але там своїм побратимам, що ти дійсно чогось вартий. Це приємно.
Берет – це його символ, це морська піхота, це символ те, що він е, в складі нашої великої сім'ї.
Це для мене велика честь, це традиції. І я чекав цього дня на, найбільше в своєму житті. Ось з того моменту, як я служив в морській піхоті, я, так скажемо, мріяв про це.